Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 12 травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні увечері буду обробляти сливи у своєму садочку. Фаза розвитку, ріст плодів. Початок росту плодів. Зараз 6 година. На градуснику 1 градус тепла. Спробую показати, <clears throat> ну камера не передає. І травичка покошена, що трава біла. Був короткочасний приморозок. Ноль був то точно. Біленька. Бо там вже сонечко світить, то не видно, що біла. Показую вам, щоб ви могли бачити, який стан розвитку листя, без захворювань. Такі плоди, багато двійних, двойників, по два плодики. Це тому, що було зниження температури, бджоли погано літали, не запилювали, і це таке запилення, самозапилення. Це на кісточкових тільки. На зерняткових не зустрічається так часто, як на сливі, абрикосі, персику. Як формую, бачите гілочки, попереднє відео можете подивитися попередні роки. Сформовані гілки були прикорочені от по 25 см, і вони всі з навантаженням. Довжина гілок вже десь метр 50 довша. Я їх не минулого року не прирізав, позаминулого не пам'ятаю, бо були малі прирости. Отак вони всі з навантаженням і всі з плодами. Ще раз покажу вам, щоб ви бачили. Слива є у мене. Що не скажеш про персики <clears throat> та нектарини.
Так само абрикоси немає. Перейду сюди, де сонечко гарно світе. <clears throat> Можете звернути увагу, вже травень і всі стовбурі дерев, так само і гілки у мене білого забарвлення. Були раніше блакитного. Це після обробітку бордоською рідиною. На кожній гілочці є сливи. Думаю, вже таких зниження температур вже не буде, як було, то слива буде. Це сорт сливи Стенлей. Минулий рік також було дуже багато врожаю. Так, є. На кожній гілочці є. Ще хочу показати диплоїдні сливи. Приморозок був, попримерзали листочки на диплоїдних сливах. Я зразу скажу, що диплоїдні сливи я обробляю разом із персиками та нектаринами. І попробуй тут де знайти. Де-не-де. Я так багато накупив різних сортів диплоїдних слив, що тепер не знаю, розчарувався я. От бербак гігант. Минулий рік обліплений був плодами. Де-не-де поодинока сливка. Анжеліно. Минулий рік були перше сигнальне плодоношення. Там щось на вершкові, щось трошки наче є.
Також диплоїдна слива. Не буду називати далі, дуже багато в мене їх є. Нема що знайти. От порівняння так само, як і персики. Що попробуй найди, от рядом персик. Попробуй найди, де той плодик. Хоча квітували і була зав'язь показувалась, а не витримала <clears throat> зав'язь. Навіть то молоденькі вже плодики, можна сказати, не витримали зниження температури. Персики, нектарини, диплоїдні сливи, абрикоси не витримали зниження температури. Температури надальше будуть ставати <clears throat> тепліші і шкідників буде ставати більше. Хоча на даний час вночі 1 градус тепла, а днем має бути тепло. Тому від хвороб я буду використовувати і хорус, і скор. Бо непонятно, якби було прохолодно, то хорус, а як тепло, то скор, але як днем тепло, вночі прохолодно, то хорус плюс скор. Хорусу 3 грами на 10 літрів води, скору 2 мл на 10 літрів води. Шкідники, це вже зараз будуть і сливова, і східна плодожерка, не кажучи вже про попелиці і різні шкідники. Від шкідників буду використовувати Актелік 12 мл на 10 літрів води. Хвороби: плямистість листя, кокомікоз, основні такі. Хорус плюс скор. І замість прилипача буду адювант 5 мл на 10 літрів води. Все це в один оприскувач. Одна бакова суміш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ще раз хочу сказати, що я нікому не рекомендую обробляти такими препаратами. Я просто ділюся з вами інформацією, якими препаратами обробляю я в даний час розвитку своїх дерев.